Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас пограти в гру «Добери за кольором». Давайте з вами спочатку повторимо назви кольорів, які ви вже знаєте. А нам в цьому допоможе хлопчик Андрійко. Він дуже любить грати з м'ячиками. Всі м'ячики у Андрійка розсипалися по галявині. Давайте допоможемо їх зібрати в один рядок. Перший – жовтий м'ячик. Жовтий. Другий – червоний. Так, це червоний. Третій м'ячик – зелений. Вірно, це зелений. Четвертий – синій. Правильно, це синій. П'ятий м'ячик – помаранчевий. Так, це помаранчевий м'ячик. Молодці, діти, ви дуже добре пам'ятаєте всі кольори. Погляньте, малята, перед вами зображені предмети, різні за кольором. Вам потрібно дібрати тільки той предмет, якого кольору м'ячик. Жовтий м'ячик. Так, жовте сонечко і жовте курчатко. Червоний м'ячик, червона кулька і червоне яблуко. Зелений м'ячик. Правильно, це зелена жабка і зелений листочок. Синій м'ячик. Вірно, це синя машина та синя хмаринка. Помаранчевий. Так, помаранчева білочка і помаранчевий апельсин. Дітки, ви дуже гарно працювали, всі кольори згадали. Дякую вам за увагу.